Привітали маленьких інгульчан. 1 червня у парку імені Савицького провели масштабний захід до Міжнародного дня захисту дітей. На нього міг завітати кожен бажаючий. Серед тих, хто відвідав святкування, і Христина. Дівчинці 8. Попри те, що ніколи раніше не відзначала дотичне до неї свято, цього року залишилася у неабиякому захваті від розваг.
Визначають свято День защиты детей и защищать детей. Я еще никогда не святкувала его. И я только первый раз здесь святкуваю его. Буду разважаться здесь, буду со своими друзьями гуляти. Я бачила, как ребята рисуют, как делают квіточки. И я хочу пойти на батуты.
Спочатку на маленьких криворіжців чекав святковий концерт від колективів Палацу культури. Опісля голова Ради оборони міста привітав дітлахів, які народилися 1 червня, пам'ятними презентами. На івенті кожен бажаючий міг відвідати різноманітні фотозони та локації інтерактиви, одна з яких інтелектуальна.
Моя локація інтелектуальна, да, з використанням сучасних методів маємо різнокольоровий пісок, використовуємо. Діти, бачите, активно займаються, активно працюють, підходять, їм дуже подобається. Я думаю, що це сприяє тому, що діти запам'ятовують, да, як виглядає наша Україна, і потім, знайшовши глобус або карту, вони точно будуть знати, що це наша країна.
До Міжнародного дня захисту дітей місто потурбувалося про організацію змістовного та цікавого дозвілля для хлопчиків та дівчаток. У кожному районі проходили розважально-ігрові програми, концерти у парках і скверах, на площах біля палаців культури, дитячих ігрових майданчиках. Також на малечу чекали майстер-класи з хореографії та декоративно-ужиткового мистецтва.
Дуже активну участь прийняли наші підприємці, які забезпечили подарунки для дітей, запросили дітей в кафе, де зможуть вони відмітити сьогоднішнє свято. А тому поздравляю всіх мешканців нашого міста від Інгулецького району зі святом Днем захисту дітей. Побажати мирного неба над головою, щасливого дитинства дітям, а всім нам миру.
Святкові заходи до Міжнародного дня захисту дітей дали старт відкриттю різноманітних локацій, які будуть забезпечувати активне дозвілля дітей під час літніх канікул. 46 бібліотек міста щодня гостинно зустрічатимуть дітлахів. Для них будуть проведені майстер-класи, пізнавальні бесіди, конкурси, вікторини, організовані читальні зали «Просто неба». Активно долучаються до роботи під час літнього відпочинку й історико-краєзнавчий музей та виставковий зал.
Ми робимо все, все можливе, ну, як нам здається, і неможливе, задля того, щоб діти під час війни могли нормально розвиватися.
Жити нормальним життям, вирости нормальними людьми з нормальною психікою і будувати нову Україну, розвивати новий Кривий Ріг. Кривий Ріг – це велика родина, насправді. І ця родина живе і працює. Дякую всім.
Крім того, з 3 червня у кожному районі на базі шкіл будуть працювати 106 дитячих літніх майданчиків за різними напрямками діяльності – освітній, ігровий, спортивний, туристичний та оздоровчий. У них перебуватимуть майже 6 тисяч дітей. На них чекають організовані цікаві та креативні розважальні заходи, спортивні змагання, турніри, перегляди кінофільмів, екскурсії до відеогалереї, години мистецтва. Крім майданчиків, працюватимуть гуртки одного дня та спортивні секції. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.